Десь сантиметрів 10 є волога. Є волога.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, нарешті і на ріпачок випав дощик. Сьогодні 2 число, 2 червня. Цілий місяць не було дощику, але так наче трошки випало. Слава Богу. Бджоли гудуть. Значить, буде мед. А і результат, напевно, повинні бути отакі стручочки. Звісно, ярий це не озимий, тим паче в нашій зоні. Зона це не ярого ріпака, давайте по-чесному. Хто б там що вам не розповідав, якщо немає достатніх опадів, то взагалі дуже печально, як у нас зараз. Але потрошку щось воно утворюється, щось іде, щось не утворюється. Ось, наприклад, цей стручочок готовий. Так що ми сюди дали десь 100-120 ДВ, по зонах продуктивності працювали. Азота я маю на увазі. З РКД сіяли. Ну, побачимо, що, ну, таке собі, бачите. Так що, якщо ви поруч з селом Гужівка, будь ласка, приїжджайте, ставте вулики, ніхто їх не буде чіпати. Я маю на увазі, хімії такої не будемо працювати, щоб там, не дай Боже, комусь нашкодити. Тримайтеся, успіхів вам!